Загроза ідеології «руського міра» сьогодні актуальна як ніколи. Митрополит Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, нещодавно виступив у клубі L B U A, наголосивши на серйозній небезпеці, яку становить ідеологія «руського міра». Він підкреслив необхідність розуміння її історичного коріння для ефективної протидії. Ідеологія «руського міра» переплітає псевдорелігійну риторику з кремлівською тиранією, прикриваючи імперські амбіції священним одягом. Ця небезпечна ідеологія претендує на спадщину Києва, ігноруючи при цьому його європейські християнські основи. Натомість вона ототожнюється з самодержавною спадщиною Москви. Митрополит Епіфаній наголошує, що Московська церква, тісно пов'язана з державою, служить інтересам Кремля, а не духовним потребам. Він виступає за ухвалення закону про заборону Російської православної церкви в Україні, прирівнюючи його необхідність до законів проти рабства та домашнього насильства. На завершення Епіфаній закликає українців об'єднатися проти цієї ідеологічної загрози, підкреслюючи, що розуміння її коріння є ключем до її подолання. Він